Розпочався новий навчальний рік. Діти, де дозволяє безпекова ситуація, почали відвідувати школи, садочки, гуртки та секції. А отже, зріс ризик підвищення рівня інфекційних захворювань. Найчастіше піддаються впливу інфекції дихальних шляхів. При цьому, чим молодша дитина, тим більший ризик зараження або розвитку різних ускладнень хвороби. Це програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук. І сьогодні у програмі ми поговоримо про стаціонарне відділення дитячої педіатрії Рівненської обласної дитячої лікарні. Це маленька Софійка. Дівчинка уже тиждень перебуває на стаціонарному лікуванні у відділенні педіатрії Рівненської обласної дитячої лікарні. Мама дівчинки розповідає, за допомогою медиків звернулися через біль у животі та значне підвищення температури.
Була висока температура до тридцяти дев'яти і болів живіт дуже крепко в районі пупка. І ми приїхали вже швидкою.
І тут одразу поставили діагноз, який?
Пневмонія і плеврит від ускладнення.
Спеціалісти закладу наголошують, щороку із початком навчального року кількість дітей із простудними захворюваннями значно зростає. Завідувачка педіатрії номер один Інна Каштан каже, хоч навантаження на медиків в цей час і збільшується, та це зовсім не впливає на якість надання висококваліфікованої допомоги кожному пацієнту.
Як правило, діти поступають до нас по електронних направленнях в приймальне відділення звертаються або бригадою швидкої допомоги, якщо це важкі дітки, і самозверненням. Черговий лікар їх оглядає в приймальному відділенні і тоді скеровує до нас на госпіталізацію. І тут ми вже надаємо лікування, надаємо обстеження. У нас відділення розраховане на п'ятдесят ліжок. І ми працюємо, тут є пульмонологічний профіль, алергологічний профіль і інфекційний. Зараз збільшилась кількість захворювань, це переважно ускладнення гострих вірусних інфекцій у вигляді гострих бронхіолітів зараз дуже багато, стенозуючих ларинготрахеїтів, є загострення бронхіальної астми зараз більше і також обструктивних бронхітів.
Відповідно до діагнозу, медики підбирають протокол лікування і рекомендують дотримуватись усіх призначень лікуючого лікаря. Тоді процес одужання набагато швидший і, головне, продуктивніший. Пані Катерина зауважує, що завдяки професіоналізму медиків її донька сьогодні почуває себе прекрасно і з нетерпінням чекає на виписку. Бо ж, як кажуть, всюди добре, а вдома найкраще.
Супер, все супер. Останні дні взагалі ми вже веселі, ми вже гуляємо, йде покращення. Зараз вона весела, активна, гуляємо.
Ну, ми задоволені. Комфортні умови тут достатньо добрі, нам все подобається: ванна, туалет, гаряча вода, столова, ну, повністю всі потреби забезпечені.
Інна Каштан додає, при правильному лікуванні дитячий організм дуже швидко відновлюється, тож головне – не втратити час. Застерігає, будь-яке захворювання краще попередити, аніж лікувати.
Звичайно, треба уникати контактів із хворими на вірусні інфекції. Треба раціонально харчуватися, треба е, оздоровлюватись, треба багато гуляти, менше приділяти уваги комп'ютерам, <laughs> телефонам. Ну, раціональне харчування і не забувати, звичайно, про щеплення, які так само треба робити своєчасно, і вони теж є захистом від таких вірусних різних інфекцій.
Тож далі у програмі ми поговоримо про те, які послуги надає стаціонарне відділення педіатрії Рівненської обласної дитячої лікарні, які основні симптоми характерні для захворювань легень, чи можна вилікувати бронхіальну астму у дітей та яких рекомендацій слід дотримуватись, аби ваші діти були здоровими. Про все це сьогодні будемо говорити з Інною Каштан, завідувачкою структурним підрозділом відділення педіатрії один Рівненської обласної дитячої лікарні. Пані Інно, вітаю вас у нашій студії.
Доброго вечора.
Давайте для початку розповімо нашим глядачам, за якими напрямками працює ваше відділення педіатрії.
До нас наше відділення надає висококваліфіковану стаціонарну допомогу дітям із пульмонологічною, алергологічною патологією, із захворюваннями інфекційного характеру.
Такі три серйозні напрямки, за якими працюють ваші спеціалісти, і, відповідно, ви як очолюєте таке відділення. Пані Інно, розкажіть, будь ласка, трошки про кваліфікований медичний персонал. Скільки лікарів працює, скільки ліжкомісць у вашому відділенні?
Наше відділення розраховане на п'ятдесят ліжок, і в нас працює лікар-пульмонолог, лікар-алерголог, лікар-інфекціоніст та лікар-педіатр.
Доволі так небагато спеціалістів, але працюєте за різними серйозними напрямками. Ну і перше, певно, запитання, яке виникає так, як і в мене, і в наших глядачів, з якими основними захворюваннями ви працюєте у вашому відділенні?
Ну, до нас госпіталізують дітей із різними видами кропив'янок, із бронхіальною астмою, з важкими бронхіолітами, обструктивними бронхітами, як ускладнення вірусної інфекції, захворюваннями, також повітряно-крапельними інфекційними захворюваннями.
З початком навчального року, не так давно, от де дозволяє безпекова ситуація, діти пішли і до школи, і до садочків, і на різні секції, гуртки, і відповідно оці такі адаптація в нових колективах.
Угу.
Чи відчулося зріст от, якогось захворювання і як, з якими основними захворюваннями зараз звертаються дітки?
Так, зараз у нас є уже загострення і бронхіальної астми, і обструктивних бронхітів загострення, особливо тоді, коли діти ходять в укриття або мають інші якісь тригери захворювань цих.
Угу.
Зараз збільшилась захворюваність на пневмонії і ускладнення вірусних інфекцій.
Пані Інно, як відбувається, власне, госпіталізація до вашого відділення?
До нас поступають діти за електронними направленнями від сімейного лікаря, від лікарів нашої консультативної поліклініки обласної лікарні, по самозверненню та які доставляються каретою швидкої медичної допомоги.
Якщо, відповідно, каретою швидкої медичної допомоги на приймальне відділення, тоді вже відбувається огляд і вже діток.
Всі дітки проходять через приймальне відділення, де їх оглядає черговий педіатр і тоді скеровує до нас у відділення або в інші відділення лікарні.
Ви займаєтеся тільки стаціонарним лікуванням, так?
Я веду ще прийом пацієнтів амбулаторний, так.
І от цікаво, чи працюєте із дітками, які живуть у нашій області, чи з інших областей до вас теж звертаються маленькі пацієнти?
До нас звертаються пацієнти з усієї нашої області, з усіх районів області, а також багато було пацієнтів із Хмельницької області, із Тернопільської області, і були пацієнти із Звягеля.
Приємно, що за кваліфікованою допомогою звертаються саме до дитячої обласної лікарні, аби отримати весь спектр відповідних послуг. Ви уже неодноразово сьогодні згадали про такі захворювання, як бронхіти, вони бувають різними. От хотілося б запитати, які основні симптоми бронхітів і в чому їх різниця?
Ну, бронхіт – це взагалі запальне захворювання бронхів різного калібру. Вони є простий бронхіт, є, який протікає у вигляді бронхіоліту у дітей до двох років та обструктивного бронхіту у дітей до п'яти років. Як правило, вони мають вірусну етіологію. Як правило, це викликається в дітей раннього віку вірусом ер ес-вірусом, а в старшому, вірус, в старшому віці це віруси грипу і парагрипу. Якщо ж обструктивний бронхіт виникає у підлітків, там уже етіологія більш алергічного характеру. І якщо ми у підлітків бачимо, вперше з'явилася задишка або симптоми обструктивного бронхіту, то тоді вже навіть вперше ми можемо подумати про бронхіальну астму. Особливо у дітей, які мають спадковий анамнез, які мають, які мали в своєму дитинстві атопію, тобто алергічний риніт чи атопічний дерматит, ці діти мають більший відсоток в подальшому захворіти на бронхіальну астму.
А якщо говорити простими словами, бронхіт супроводжується кашлем, хрипінням, якими симптомами?
Бронхіти, якщо ми говоримо про бронхіоліт, то на перше місце виходить там такі симптоми, як дихальна недостатність.
Угу.
Це, як правило, важкі стани у дітей, які до нас госпіталізують. І вони, вона супроводжується, такі бронхіоліти супроводжуються задишкою, кашлем і вираженою дихальною недостатністю.
Пані Інно, я як мама, я знаю, от, наприклад, старшим завжди, коли там трошки чи кашель, чи ускладнене дихання. І е, тоді було е, номер один – це небулайзер, така новинка. Я впевнена, що і до сьогодні батьки використовують е, небулайзерну терапію саме вдома, от тільки трошки почали кашляти, чи трошки ускладнене дихання, за небулайзер і вже дихай, і це допоможе. Але думки лікарів, вони різняться. Хтось рекомендує, хтось забороняє. Давайте поговоримо більш детально, коли використовується небулайзерна терапія, чи безпечно це і головне, як правильно користуватися і в яких випадках.
Ну, при гострій вірусній інфекції, як правило, небулайзерна терапія не дуже правильно її застосовувати, тому що основними, основним лікуванням це є симптоматичне лікування вірусних інфекцій. Це зволожене повітря сорок-шістдесят відсотків, це температурний режим вісімнадцять градусів і менше, це зволоження носових ходів, це лікування лихоманки, як правило, у дітей раннього віку, я зараз такі цифри скажу, тридцять вісім і п'ять, і тоді збивається температура. У дітей старшого віку це вище тридцяти дев'яти градусів. Mm-hmm. І, звичайно, потрібно слідкувати за можливим ускладненням вірусних інфекцій. Коли ми говоримо про бронхіоліти чи обструктивні бронхіти, звичайно, тут перевага надається небулайзерній терапії. Небулайзерна терапія – це введення лікарських засобів в дихальні шляхи за допомогою небулайзера. Небулайзер – це пристрій, який розпилює розчин лікарських засобів в аерозолі. В чому перевага небулайзера? В тому, що висока концентрація ліків зосереджується в дихальних шляхах і низька концентрація у всьому організмі. Ми можемо інгалювати дітей в будь-якому віці. Ми досягаємо швидкого терапевтичного ефекту. І, звичайно, ми тоді можемо, ну, швидко подолати ту задишку чи приступи бронхоспазму, які є при, при обструктивних бронхітах чи бронхіолітах, а також і при загостреннях бронхіальної астми.
Тобто я правильно зрозуміла, все потрібно чітко використовувати під наглядом лікаря.
Так, так.
Саме лікування отут в цих випадках може зашкодити.
Тобто небулайзерної терапії, ну, треба правильно теж її використовувати ліки для небулайзерної терапії. Для небулайзерної терапії використовуються ліки, які, це стерильні ліки, які випускаються в небулах.
Це є бронхолітики і інгаляційні глюкокортикостероїди. Для небулайзерної терапії можна застосовувати антибіотики і е, такі муколітики, як карбоцистеїн чи ацетилцистеїн, але це вже при хронічних захворюваннях легень, неспецифічних. Е, Треба правильно вміти розводити ліки. Тобто діткам не можна налити в камеру небулайзера три чи чотири мілілітри рідини, вони будуть дуже довго і втомлюватися сидіти на тій небулайзерній терапії. Тобто треба розводити ліки, які, доза яких визначена лікарем, до двох мілілітрів. І розводиться тільки фізіологічним розчином, тобто дистильованою водою, розводити чи якимись гіпертонічними розчинами ліки для небулайзерної терапії розводити не можна, тому що ми посилимо бронхоконстрикцію, тобто спазм бронхів. За цим чітко треба слідкувати. Тепер е, небулайзерна терапія – це ж е, швидка, швидка допомога, тобто вона не застосовується довготривало. Вона застосовується тільки для зняття спазму, бронхоспазму і або загострення бронхіальної астми. А в подальшому, якщо потрібно, наприклад, базисна терапія при бронхіальній астмі, є інші доставкові пристрої, це спейсери, аерочамбери, є дозовані аерозолі, які необхідні уже в подальшому для тривалого лікування, наприклад, бронхіальної астми як базисна терапія або обструктивного бронхіту. Наприклад, якщо обструктивний бронхіт з'являється у дитини протягом року три рази і більше, особливо в дітей, які мають атопічний анамнез або спадковий анамнез по, які, по якихось захворюваннях атопічного генезу чи бронхіальної астми, то таких дітей треба скеровувати до пульмонолога чи алерголога, в залежності від етіології, і е, встановлювати правильно діагноз і призначати базисну терапію. Е, чим скоріше призначена базисна терапія у таких дітей, тим, звичайно, і лікування е, буде набагато м, краще в подальшому. Вони не будуть, такі дітки не будуть мати загострень частих.
Ви неодноразово вже згадали про бронхіальну астму, дуже серйозне захворювання. Чи можна вилікувати бронхіальну астму?
Ну, це те, що я сказала, що вперше треба її правильно встановити. Я ще не сказала, от при вірусних інфекціях не застосовуються ніякі масляні розчини, угу. чи то в краплях, чи то в інгаляціях. І не застосовується такі фітотерапія у вигляді бальзамів, які часто натирають груд... маленьким діткам грудну клітку. Цього не варто робити, тому що п'ятнадцять відсотків дітей, якщо в них з'являється після натирання бальзамом бронхоспазм, п'ятнадцять відсотків таких дітей можуть в подальшому мати бронхіальну астму.
Тобто ми самі можемо такими методами лікування спровокувати таке серйозне захворювання.
Тому з цим так, так, не застосовуються при вірусній інфекції спреї в зів чи в ротову порожнину, тому що це теж може бути загрозливо у вигляді ларингоспазму, чи ми можемо спровокувати і е, бронхоспазм. Якщо це якісь е, фітопрепарати або масляні розчини, які мають ментол, м'яту, особливо у дітей, які мають от спадковість по атопії або мали якісь атопічні захворювання в ранньому віці.
Бачите, здавалося б, що ми вже настільки всі там свідомі, звертаємося до інтернету за порадами і все знаємо, а насправді все дуже індивідуально і потрібно е, завжди звертатися за кваліфікованою допомогою спеціалістів.
Ну, взагалі бронхіальна астма – це є індивідуальне захворювання, і якщо її е, правильно лікувати, дотримуватись рекомендацій лікаря з приводу базисної терапії, то вона гарно лікується і гарно контролюється.
Пані Інно, коли ми відвідували ваше відділення, ми познайомилися з такою маленькою дівчинкою Софійкою, і для мене були такі нетипові признаки пневмонії. Ну, бо ми з, звикли, що пневмонія супроводжується там кашлем, підвищенням температури. А коли ми спілкувалися з мамою, мама сказала, що в дитинки болів живіт в області пупка і підвищення температури. Наскільки от можуть бути різними симптоми при пневмонії, бо це лікування, яке теж потребує е, таких радикальних методів і дуже одразу. І чим скоріше ми почнемо боротися з цим захворюванням, тим буде легше для самої дитинки.
Ну, пневмонія – це є запалення легень, яке характеризується вираженою інтоксикацією. Отут дихальна недостатність вже йде на другий план або її взагалі може не бути. Якщо дитина має протягом трьох днів високу температуру і явища вираженої інтоксикації, то такій дитині варто, звичайно, зробити рентгенологічне обстеження органів грудної клітки, щоб не пропустити або виключити пневмонію. Пневмонії вони ж бувають і е, з легким перебігом, бувають з важким перебігом. Пневмонії домашні, тобто не важкі пневмонії, вони можуть лікуватися вдома, як правило, пероральними антибактеріальними препаратами під наглядом сімейного лікаря. Е, ту пневмонію, яку ви згадали, це важкі пневмонії. Е, теж треба не забувати, що симптомом, таким грізним симптомом пневмонії може бути болі в животі, болі в руці, болі в грудній клітці. Тому і на фоні високої температури інтоксикації, тому таким діткам, звичайно, в першу чергу треба проводити рентгенографію О Е К. Ця дитинка мала плевропневмонію, тому вона зараз гарно лікується і буде виписана додому.
Ми радіємо кожній здоровій дитинці. З яким віком переважно працюєте ви в своєму відділенні?
Ну, до нас госпіталізовують дітей від місяця до вісімнадцяти років.
Угу.
з різною тою патологією, що я вам сказала.
Від місяця, то, відповідно, дітки потребують присутності батьків. Чи є така можливість, щоб батьки перебували із дітками, із маленькими, чи навіть із дорослими?
Звичайно. Ну, звичайно, до шести років у нас перебувають мами, навіть і до вісьми років зараз такі дітки, що потребують догляду мами.
Угу. Угу.
А старші діти, якщо це важкий перебіг якогось захворювання, то, звичайно, перебування мами, ну, обов'язкове.
Ви згадали про те, що Софійку вже випишуть. Чи є, відповідно, якісь рекомендації, коли дитинку виписують з стаціонарного відділення, яких правил вона потріб... повинна дотримуватися впродовж певного періоду, чи, можливо, впродовж всього життя?
Ну, ми завжди надаємо рекомендації, якщо це такі гострі захворювання, то це, ну, такі профілактичні заходи, як гуляти на свіжому повітрі, обов'язково оберігати дітей від контакту із хворими на вірусні інфекції, раціональне збалансоване харчування. Якщо це говорити про хронічні захворювання, такі як повторення обструктивного бронхіту чи бронхіальної астми, то вони повинні дотримуватися лікування тої базисної терапії, якої ми рекомендуємо, і під контролем сімейного лікаря, а також дотримуватись такого поняття, як чистий будинок. Що це означає? Це де би дитина не перебувала вдома, в гостях, в бабусі, в село, коли їдуть дітки, в них так само може бути загострення бронхіальної астми, уникати тригерів, тобто провокуючих факторів. Провокуючими факторами можуть бути сирість, цвілість, концентровані запахи чи косметики, чи побутової хімії, пил, дим, тютюновий дим. Зараз осінь, дуже багато палять на, на городах, так, або сільськогосподарські якісь роботи, які супроводжуються пилом. Тому е, таких дітей, які мають такі проблеми, е, ну, варто від цього оберігати.
Пані Інно, і хотілося б також запитати, бувають такі випадки, коли, можливо, недостатньо кваліфікованого персоналу у вашому відділенні. Як відбувається співпраця з іншими закладами? Чи буває таке, що дитину відправляєте в якийсь інший медичний заклад, чи до Києва, чи до Львова, чи, можливо, за кордон?
Ні, ну у нас <laughs> медичний персонал кваліфікований, але дійсно бувають такі випадки. В наше ж відділення єдине в області, яке надавало допомогою пацієнтам із коронавірусною інфекцією.
Угу.
І ми мали багато ускладнень від коронавірусної інфекції у вигляді мультисистемного запального синдрому. І були такі випадки, коли були ускладнення у вигляді ревматологічних якихось захворювань або захворювань сполучної тканини. Ми таких дітей відправляли в Також інтерстиціальних захворювань легень ми бачили багато. Ми таких дітей відправляли до своїх колег у Львів, ну і в Охматдит міста Києва. Нам допомагали, да.
Пані Інно, і на завершення хотілося б почути від вас рекомендації до батьків, як потрібно, який спосіб потрібно вести життя для того, щоб їхні дітки були завжди здоровими, особливо в період, коли дітки адаптуються в нових навчальних колективах.
Це прогулянки на свіжому повітрі. Це менше використовувати комп'ютерні ігри, телефони, тільки те, що дозволено освітньою програмою або потребує освітня програма. Це проводити щеплення за календарем щеплень. Це раціонально харчувати дітей.
Ну і, певно, дотримуватися позитиву навіть у такий е, складний час, в якому ми живемо. Я вам дуже дякую за інформативну і цікаву розмову. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні мали можливість поспілкуватися з Інною Каштан, завідувачкою структурним підрозділом відділення педіатрії один Рівненської обласної дитячої лікарні. Значну роль у заходах, спрямованих на профілактику інфекційних хвороб, відіграє шкільне виховання та батьківське дбайливе ставлення до своїх дітей, яке, власне, і формує знання і навички щодо запобігання захворюванням, в тому числі інфекційним. Отже, батькам обов'язково треба обрати лікаря для своєї дитини, якщо ви не зробили цього раніше, та пройти медичний огляд, а також привчити дітей до особистих правил гігієни. Це була програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук. Щочетверга о дев'ятнадцятій тридцять ми разом з експертами шукаємо відповіді на актуальні питання, що стосуються нашого із вами самопочуття. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі у наступний четвер.